Я сама щаслива людина на світі.
Для мене наразі є формула щастя. Ми живі, ми вдома і ми разом. І всі ці три компонента, от саме в, в сукупності, дають мені відчуття щастя.
Сенс життя – це ті сенси, яким ми його наповнюємо. І для мене щастя – це сенсовне життя.
Я кожен день працюю над тим, щоб бути щасливою людиною. Розумієш, теза, з якою я живу, завтра може не бути.
Я щаслива тим, що я нікого не втратила, при тому, що в мене змінилось коло спілкування. Ну, воно змінилось, звісно, там, з виробників, продавців тканини, фурнітури і всього такого іншого. В мене більше зараз знайомих і друзів в там, благодійних фондах, в організаціях громадських і так далі. Але саме головне, що в мене я не втратила ні одного свого знайомого і друга.
Ну, щастя. Ну, я щаслива.
В мене таке ставлення до теми щастя, знаєте, це тут і зараз, це момент, це е, сонячні промені на обличчі, коли ти їдеш за кермом. Е, я не шукаю його в задовільненні всіх мрій, в здійсненні всіх мрій, задовільненні всіх потреб, е, в вселенській рівновазі і миру в усьому світі. Я розумію, що це недосяжне. Тому я намагаюся знаходити його в маленьких речах, обійнятися з конем, полежати в гамаку з коханою людиною, погратися з дітьми. І це щастя, воно є, воно тут поруч, попри все, що наші недобрі сусіди намагаються з нами зробити.
То, напевно, зараз на сьогоднішній момент це саме це відчуття бути в моменті, в тому місці, де ти знаходишся, і робити те, що ти від того, що ти отримуєш задоволення. А моя діяльність – це про те, що я максимально в цьому проявляюся і отримую задоволення.
І вона змушує жити моментом. Тут і зараз. Або живий, або ні. Або поїв, або ні. А що ти от зараз тут, з цими людьми, що ти робиш, що ти вмієш робити, що в тебе є, да, там, руки, ноги і так далі. Що ти можеш спілкуватися з родичами, з друзями. Бо це життя в прифронтовому місці, це коли е, Ви з війною ось так от. З війною, з військовими. Я та навіть ще в двадцять другому році я не могла подумати, що я можу дружити з військовими. Що це, що це будуть мої там близькі люди, що це, м- що це частина мого повсякденного життя.
Я дуже щаслива людина. Я маю гарну родину, я маю поруч багато людей, які допомагають, які роблять, ну, мені кажеться, це неможливо, захищають країну, не дивлячись на ті умови, в яких ми опинились. Я щаслива, що я живу в цей час. Я щаслива, що я маю можливість спілкуватися з цими людьми. Я щаслива, що я маю можливість бачитися своїми очима. Я не хотіла б цього, але я це маю.
Це сім'я, в першу чергу. У мене коханий чоловік, син, яким я пишаюсь, він у мене дуже розумний. Моє оточення – це дуже важливо, тому що подруг в мене зараз більше, ніж було, скажімо, в шкільні роки або там в молоді якісь роки. І це можливість допомагати.
<laughs> Щаслива. Взагалі щаслива.